Друзі, хочете, дам вам прогноз, коли закінчиться війна? Адже кожен хоче це знати. От уявіть собі, настане 30 квітня, так? Що буде далі? А далі настане 1 травня. Це закономірно і так далі. Друге, третє, четверте. Я цим нікого не здивую. Але чи випадково це? Зараз буде фокус, магія. От відніміть від 30 квітня дату свого народження, тобто день, коли ви народились. Потім цифру, що вийде, помножте на 0 і додайте 30. Що вийде? Правильно, вийде 30. 30 квітня. А що в нас 30 квітня? Рівно 100 днів правління Трампа. Ну, як вам фокус? Це ж непроста дата. Отоді і поміняється наша доля. Але чи закінчиться в цей день війна? Ну, це точно ще невідомо. А зараз я підготував вам сюрприз. У нас на зв'язку мій чудовий друг і експерт з усіх питань. Ви всі чудово його знаєте, і він розповість нам сенсаційні новини. Друзі, в мене є сенсаційні новини. Те, що я зараз скажу, викличе фурор у всьому світі. У мене є інсайдерська інформація. Мої джерела із НАСА повідомляють, що було встановлено контакт із інопланетянами, і ці рептилоїди летять на Землю до нас у гості. І це станеться рівно через один місяць. Ми станемо свідками першого контакту з інопланетянами і побачимо, як вони виглядають. Але якщо вони не прилетять через один місяць, то вони прилетять наступного року або через 2 роки, і так далі, і так далі, і так далі. Можливо, це буде через 10 років, поживемо, побачимо. А у нас на черзі ще один експерт і аналітик. Друзі, я скажу вам шокуючі новини, які чекатимуть нас уже за кілька місяців. Мої джерела у Верховній Раді повідомляють, що податки і комуналка в Україні через місяць знизяться наполовину. Я авторитетно заявляю, що це правда, і я це можу підтвердити. І це ще не всі гарні новини. Депутати скоро проголосують за те, щоб зменшити собі зарплати у період війни хоча би і знизять свою кількість. Їх буде не 450, а 300. Уже давно про це говорили і нарешті це станеться. Дякую всім нашим експертам за такі гарні і позитивні новини.